Третя окрема штурмова бригада відкриває FPV-школу у Черкасах. Це уже третя школа в Україні. У війні дронів в Україні не вистачає досвідчених пілотів, тому у бригаді прагнуть навчити всіх охочих керувати безпілотниками. Перші групи в Черкасах уже почали навчання. Ноутбука та пульта достатньо для початку навчання. Це перші заняття у школі. Спочатку теорія, далі будова дрона і його технічні характеристики, відмінності дронів, потім тренування на симуляторах. Всі інструктори мають бойовий досвід. Практичні навички вдосконалюють на спеціальній трасі з мішенями різних розмірів. Одночасно тут може маневрувати три пілоти. Траса містить все необхідне, щоб навчитися вражати будь-яку ціль, незалежно від розмірів, характеристики перешкод.
З такими умовами я впевнений, що наша армія буде зростати і рівень наших пілотів буде зростати.
Всі зараз розуміють, наскільки велика ефективність FPV. У нас технологічна сучасна війна, тому ми працюємо над тим, щоб вдосконалюватися в цій справі, щоб готувати професіоналів дійсно. Завдяки тому, що ми не стоїмо на місці, ми маємо непоганий результат.